От особливості заперечення, давайте розберемо один етап, це дуже важливо. Заперечення ем, як проявляється? Люди не вірять в те, що з ними відбувається, ну, наприклад, втрату якусь, так, що вони щось втратили, чи їм зрадили, чи хтось якось повівся по відношенню до них, чи вони якось погано повелися по відношенню до інших. Вони називають це якимсь іншим гарним словом, коли люди роблять злочин, або погано поводяться, або щось погане, травматичне, конфліктне трапилось, вони заперечують, не визнаються, не називають своїми іменами, відчувають шок, відсутність емоцій, тому що тобі так боляче, що ти виключаєш емоції, і навіть е, оце від, відключення емоцій може перерости в оніміння так боляче, так? І надмірна активність з'являється. Ви скажете, що е, різні люди, в залежності від психіки, по-різному реагують. Ну, хтось воліє до ізоляції, наприклад, у мене така психіка, мені треба самі побути, самі розібратись, я відновлююсь в тиші, і коли я усамітнююсь, тоді я з собою справляюсь, мені добре. Я йду гуляти, там, ходити багато, там, йогою займатися, ну і так далі. А є люди, яких от, оця надмірна активність з'являється. Вони їздять, переїжджають з міста на місто, треба якийсь двіж, щось купувати, продавати, якась така, знаєте, торопливість. Давай, давай, скоріше, все, зараз все, у нас все, ось зараз, ось зараз. Ось от таке от якесь месиво, знаєте, такий драйв, який з'являється. Це означає, що ви маєте травмованість, з вами не все в порядку.